Біатлоністи в очікуванні снігу готують лижі і практикуються у влучності. В урочищі Токарі вдруге пройшли відкриті обласні змагання з літнього біатлону на призи президента Сумської обласної організації Федерації біатлону України. Цьогоріч змагання зібрали понад сто юних спортсменів з Сум, Глухова, Кролевця, Харкова, Білопільського та Роменського районів. Виконавчий директор Федерації біатлону України Роман Бондарук, який був присутній на змаганнях, вражений такій кількістю учасників.
По-перше, хочу сказати, що приїхавши сюди, я був шокований такою кількістю змага... спортсменів, які сьогодні тут змагаються. Напевно, що ні в одній області не буде такої кількості молоді, понад сто чоловік, які сьогодні стартують. Не в Чернігівській, не в Тернопільській, не в Харківській такої кількості немає спортсменів. І ми дуже раді, Федерація біатлону України, що в Сумській області так розвивається біатлон.
Юні спортсмени дев'яносто першого року народження і молодше змагались в трьох вікових групах. Старші долали дистанцію в три кілометри, молодші – два. І для всіх традиційні два вогневі рубежі – лежачі та в стійці. За підсумками змагань золото у юнаків дев'яносто першого — дев'яносто третього років народження в Харків увіз Артем Атаманюк. Срібло виборов сумчанин Богдан Терляківський, бронзу – глухівчанин Ярослав Лелюх. Його землячка Оксана Ткаченко стала кращою серед дівчат цієї вікової групи. Разом з нею на п'єдестал пошани піднімались сумчанки Поліна Скворцова та Тетяна Семененко. У юнаків дев'яносто четвертого — дев'яносто п'ятого років народження золото також за глухівчанином. Краще за всіх трикілометрову дистанцію подолав Денис Насико. Срібну медаль виборов Олександр Половінко з Харкова, бронзову – Олександр Бондаренко з Сум. У дівчат золота та срібна медалі залишаються в Сумах. Їх здобули Тетяна Приходченко та Катерина Дудченко. Олена Леденко з Глухова фінішувала третьою. У наймолодших спортсменів п'єдестал пошани окупували сумчани Богдан Цимбал, Владислав Безпалий та Антон Дудченко. У дівчат компанію сумчанкам Юлії Тимошенко та Катерині Комлик склала глухівчанка Ганна Кривонос. Переможці та призери отримали пам'ятні кубки, медалі, грамоти та грошові призи від президента обласної федерації Анатолія Линника. Сам керманич сумського біатлону задоволений не лише виступом сумчан на цих змаганнях, але й взагалі в літньому сезоні.
Я был двадцатого сентября по двадцать шестое в Чехии, есть такой город, Новое место, и присутствовал и видел, как достигали вершин наши спортсмены. Мне было вдвойне приятно, что эти спортсмены были именно с Сум. Семь раз поднимался флаг Украины. Наши спортсмены участвовали на приз президента Федерации биатлона Украины Брынзака Владимира Михайловича. Мы довольны. Где-то с первых мест мы, с шести первых мест мы взяли четыре. На чемпионате Украины в Тисовце мы тоже довольны своими спортсменами.
Тож успіхи є і, за словами Анатолія Линника, будуть. Спортсменам потрібно лише допомогти матеріально. В цьому році зрушення в цьому напрямку є. Так, з обласного бюджету на розвиток зимових видів спорту виділено триста тисяч гривень. В подальшому, сподівається президент обласної федерації, фінансування буде збільшуватись.